Пацани, ну що, всім привіт! Ви на каналі Богдан Авторозборка. Сьогодні виходить нове відео. Но відео трошки не про розборку, а про ось такий авто, тьфу, автомобіль. Привик, що автомобіль, про такий мотоцикл. Скажете, ну ти ж розбираєш машини, які мотоцикли, вже мотоциклів почав розбирати. Ні-ні-ні, ні, не розбирати. А купив я собі ось такий апарат, зараз розкажу, як купив, на що купив і за скільки купив. Ну що ж, для того, щоб почати, хочу сказати, років два тому поступає до мене дзвінок від мого дядька, знаєте, в мене відео, він постійно допомагає мені. Каже, є Альфа. Альфа за три тисячі гривень, на ходу, торг, сів, поїхав. Ну, ні, я до цього ніколи мотоциклів не мав. три тисячі така смішна ціна, там по суті мотор три тисячі коштує. Ну що ж, збираюся, сідаю, їдем. Їдем, завели. Ну, заводився він чудово, їхав, ну, нічого не бракувало, є нюанси, там рама тріснута, там таке, номерів нема, документів нема. Ну це ж Альфа. І мені хотілося провестися, навчитися їздити. Ну що ж, поїздив я два роки, точніше рік. Того року оператор Максим взяв в свої руки, зарізав мотор. Ну, каже, що масло не треба доливати в мотор. Ну, не треба, ну то не треба, але мотор тоді поміняли. Зараз покажу цю Альфу. Так що ціна цієї альфи була тоді, по суті, сто доларів. От вона, ця альфа моя сама перша. Максим підкрильник відломав. Спідометр це вже ми мотали. Тут трошки є тріщина рами. І замінили мотор. Є теж відео в Тіктоці, як ми міняли цей мотор. Ну, мотор я поміняв, мотор тут робить. Ну, щось він ніжно підгазовує. Не знаю чого. Ой, ну, коротше, якраз міняв я камеру. Міняю камеру, зайшов я так на O L X і бачу цю альфу, яку ми купили. Ціна її була там в районі п'ятсот доларів, два роки мотоциклю. Ну що ж, я так подумав, порадився з кумом, порадився цей, кажу, треба брати. Тоді Максима в машину, дзвонимо до чоловіка, домовилися, все, Максим сів, пригнали. Тепер ця альфа буде в продажі, можливо, хто хоче, там за тисячу п'ять. Ну, вже плюс то, що я її перебрав, поміняв, тут багато чого. За п'ятерку би віддав, можливо, хтось з підписників хоче. Ну, таке, не куплять, то не куплять, хай стоїть, зроблю з двох в одну. Куплять, то куплять. Ну що ж, тепер переходимо до того його мотоцикла.
Так що хотів ще сказати мого знайомого з Борисполя, є розборка. Чоловік займається суто китайськими автомобілями. Там і, і Джилі, і Гранти, ну, все, що Hyundai, все, що з Китаєм зв'язано, він розбирає. Хороші ціни, великий асортимент запчастин, займається вже давно цим. І також хотів нагадати, в нього проходить зараз розіграш ключів. Хто любить халяву, а ми всі любимо халяву, можете зайти, підписатися, там є умови для того, щоб виграти набор отверток, набор ключів і ударних головок начебто. Так що детальніше можете зайти, отут буде силочка під відео. Зайшли, підписалися, можете написати, що ви від Богдана, йому буде приємно. І чекайте халяви. От буде п'ять тисяч в нього, він зразу розігрує. Давайте трошки доб'ємо йому лайків і підписників, і чекаємо халяви. Я теж підписався, маю надію, що виграю я. Так що поїхали, вони подивилися, завели, проїхалися. Мотоциклю два роки, куплений він був у двадцять другому році, там за двадцять кілометрів від мене він продавався. Е, по стану їздив, ну, виходить, чоловік продавав, і його племінник їздив. Купили вони його нового з заводу. Е, пробігу, правда, вже, ну, по суті, вже п'ятерка є. П'ятерик вже є, ну, вже таке, обкатку добре пройшов, вже давненько. Е, з нюансів видно, що вже оця частина підварювалася, ходи сюди покажи. Тут вже є, видно, що сварочка. Е, це підварювалося, бачимо, це вухо підварювалося. Е, ясне діло, що, напевно, дитина вчилася їздити вже оце, теж не є завод.
Це завод так.
Це завод так наварив?
Та, та.
Оце наш марка, ну це я, ну приблизно як я вгару. Е, ну, зато, ну це такі вже нюанси. Тут також було колесо стерте. Як бачите, колесо я замінив. Покажи я ближче. Ось на таке. Дивіться, який протектор. Тут вже отак посередині було стерте. І що замінив? Замінив резинки, поставив. Були розбиті усі резиночки. Як бачите, що тут мало бути таке місце для того, щоб вставляти, а воно вже це все вибито. І такі трошки ривочки були. Ну нічого, ми це замінили. Хочу ще зірочку поставити п'ятнадцяту, бо чотирнадцята тут стоїть. І будемо його потрошку ще вкатувати, вчилися. Також великий плюс, що є номера, мотоцикл є вже зареєстрований, бо таке хотілося б на якусь трасу виїхати, теж проїхатися, а без номерів це, ну, зразу поліція, перша поліція.
То, що великий плюс, що тут вже мотор сто двадцять п'ять стоїть. Ну, вже не економний, там п'ятдесят в мене стояла, п'ятдесят така. Для одного хватає, ну що, якщо вже двох сідає до горба, дуже тяжко, тільки перша передача. Тут до горба йде спокійно, ну ще вдвох я не пробував, ну одному аж бігом, там третю і пішов, пішов. Вже також з плюсів це вже є новіший, що є стартер, ходи покажеш. Акумулятор. Ну для мене це дико, наприклад, Альфі не було стартера. От вже є стартер. Зараз. От. І все, у нас робить. Нормально, холості не плавають, та як в тій е, Альфі. Ну, працює. Чітко, чітко все працює, ходи покажеш тут. Все. І так само можна завести з лапки. Покажи. Ну, з лапки чути, що компресія тут така, що та й боже. Я виключив зажигання. Також ходи сюди покажу. Тут вже стоїть підсос. Покажи тут. Підсос стоїть вже ручний. Ось такі є дзеркала, працюють всі світла. Так що
Зарядка.
зарядка є ось така для телефона. Є сигнал. Чекай, де тут сигнал? А, тут сигнал тут, так. Так що для мене, якщо Максим не буде їздити, добивати, її хватить досить надовго. Ну, якщо почне Максим знову їздити без масла, думаю, довго вона не поїде. Ну, за п'ять тисяч, не знаю, чи вже так. Ще п'ять тисяч, думаю, точно до цього мотора лізти не потрібно буде. Це не є великий пробіг. Е, також шукав варіанти ліфани. Ну, ліфани вже будуть п'ятнадцятого року, чотирнадцятого і будуть дорожчі, вже добитіші. Так як для мене, я їжджу дуже мало, таке десь по якихось дрібних потребах, то для мене ще його хватить. Зараз проїдуся.
Так що обзор такого мопеда, ну це вже мустанг, але це по суті альфа. Скажете, то вже би щось взяв ліпше, ну мені кращого не потрібно. Село, поїхати до лісу, поїхати на ставок, на рибалочку. Ну, хто мав альфу, думаю, напишіть в коментарях. Самі ліпше. А зараз ці ліфани, ці всі новіші, зараз впадь, пластик, старі вони, старі роки. Ну, коротше, два роки альфі. Та як для мене, можливо, п'ятсот кілометрів в рік наїжджу, а може і не наїжджу, і ще такого хватить з головою. Так що давайте поставте лайк, а я скоро буду ще знімати відео, якийсь тест-драйв і ще якісь відосики про мотоцикли. Так що з вас лайк, дякую за перегляд і до наступної серії.